Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ, мене звуть Коза Півгор. І так, а розібратися нам допоможуть наші експерти. Розничний джедай Аврора Вулф. Фотографують кіт, кити Фін Сквотс. І так, Хітмен Агент п'ятдесят п'ять Ванілька Купер. Та безробітний Німа Бойвін. Те, що ви дізнавалися про своїх інтересів, як зустрічають колон. І так, сьогодні напишу гості. Тю, а де ж гості? Боже, ми нема гостя. Зараз я прийду і розберу, що та там у нас клоуни. Клоун. Я цирк. Цирк, це твоя насолода. Напишу гості клоун Фанбо. Здравствуйте. Э, Положи на место, быстро. Давайте звичайний Київ. Быстро положи на место! Нет! Ай! Ай! А! Ты не чуєш, ви дивитесь вечірній Київ? Да, я интересный клоун, потому что я смотрю очень веселую программу Украины. Да, менше, але представляю унікальне клоун Фанбо. Я унікальне... М- менше все довіряємося кожен за своїми масштабами. Какой масштаб? Коза Півгор. А... Оказывается, я смогла смотреть эту телепрограмму. Яка телепрограму? Все довіряєтеся насправді, е... менше все. А як менше все? Все довіряємося як е... достатність та... І все довіряємося, як е, кажеться... Яке ще кажеться? Навіщо вже? Так і було вечірній Київ, мене звуть Коза Півгор, до зустрічі у четвер. До зустрічі!